Театр «Крик» – культурна родзинка Дніпропетровська. Це перший театр в Україні, де грають виключно трагедії. А всі ролі виконує один актор – народний артист України Михайло Мельник. Якщо сходи не зайняті, зал порожній, кажуть у театрі. Але за двадцять п'ять років тут такого майже не було.
Мало кому вдається любити і відчувати до останніх днів своїх.
Я потрапила на музичну виставу «Сонце в очах твоїх». Під мелодію саксофона встигла і посумувати, і посміятися, і помріяти. А щоб всі мрії здійснилися, впіймала і з'їла жменю цукерок від Михайла Мельника.
Я кажу, задумайте мрію. І потім принесете мені за цю мрію яблуко. Бували дні, коли мене засипали яблуками. Я казав, не треба вже, все, ми вже наїлись яблук.
На цьому дива на виставі не закінчилися. Несподівано для себе я стала акторкою. І за свою першу в житті роль гонорової пані отримала квіти від самого метра. А ще під час вистави стався сюрприз. Глядач несподівано запропонував руку і серце своїй коханій. Дівчина погодилась.
Это, э, <laughs> в принципе, полная неожиданность, потому что я не думала, что это все действительно случится.
Такого не очікував і сам актор, але не розгубився і подарував парі на довге та щасливе сімейне життя ковбасу. Завітати у гості до Михайла Мельника можна усього за п'ятдесят гривень. А вже за мить ми навчимося готувати правильну каву разом із кавовим чемпіоном України. Останній ранок у Дніпропетровську починаємо з кави у кавовій майстерні Руслана Буряка. Він чемпіон України з обсмажування кавових зерен.
Обжарка – это раскрытие потенциала кофе, вывести кофе на пик его вкуса.
Правильно смажити каву Руслан вчився за кордоном. Останні два роки чоловік працює виключно з особливими сортами.
Особенно в нем все. Как правило, это урожай текущего года. Кофе правильно собран, правильно обработан.
А ще такі особливі кавові зерна мають бути свіжо обсмаженими.
Бороться нужно за чистую, яркую, сбалансированную чашку, где будет присутствовать и сладость, и кислотность.
Отримати саме такий напій із кавових зерен, що визрівали довгих дев'ять місяців, спробуємо і ми. Працювати будемо з колумбійською кавою. Спочатку заміряємо вологість, оптимальний результат десять-дванадцять відсотків. Потім визначаємо щільність кави і дивимось, щоб кавові зерна були без дефектів.
Исходя из параметров кофе, определить оптимальную температуру начала обжарки, длительность обжарки.
Наш час тринадцять хвилин. Контролює процес спеціальна програма.
Кофе начинает набирать зеленый цвет, потом этот зеленый перейдет в желтый, в золотистый, карамельный, потом цвета корицы.
Також із кавових зерен мають вийти усі гази, тому вони тріскаються, наче попкорн. За тринадцять хвилин від кавового аромату можна збожеволіти. Свої зерна я ледь дочекалася. Та виявилося, смакувати їх можна лише за двадцять чотири години, а заварювати гостям аж за сім днів. Кава має настоятися.
Всього декілька днів, і ми переконалися, Дніпропетровськ – це не тільки індустріальне місто. Гостювати тут дуже комфортно. У Дніпропетровську гарно зустрічають, смачно годують і є де провести час і дітлахам, і дорослим.